Добрий день глядачам нашого каналу. Раді, що ви коментуєте, що ви до нас звертаєтеся з нашими порадами. За цей період часу, коли ми вас просили, можливо, задавати нам запитання, доволі прилетіло до нас різноманітних запитань, і ми вирішили відкрити таку якусь для себе новий формат наших відеороликів. Ви запиталися, ми розказали. І хотіли б взагалі узагальнити це питання тематичними роликами. І так, це буде один випуск у нас стосуватися технічних питань, інший буде юридичних аспектів оформлення зеленого тарифу. І на завершенні ми десь закриємо якимись організаційними нашими порадами, як це можна зробити краще і швидше. Сьогодні ми наш сюжет почнемо із фінансових питань, що стосується взагалі порядку нарахування зеленого тарифу, його формату розрахунків і того, як взагалі зелений тариф допомагає клієнтам заробляти. І так, спочатку по порядку. Одне з найбільш класичних запитань, яка взагалі ставка зеленого тарифу? Ставка зеленого тарифу, вона зафіксована відповідно нормативно-правовому документі, зараз його силочка появиться у нас тут знизу на екрані, і відповідно вона на сьогоднішній день для клієнтів, які встановили сонячні електростанції в період з 01.2017 по 31.12.2019 року, буде становити 0,18 євроцентів. Щодо цієї ціни варто сказати, що 0,18 євроцентів – це грошовий еквівалент вартості 1 кВт електричної енергії, проданого по зеленому тарифу. Але це ще ціна не повна. І буде наступне запитання, воно звучить так, чи оподатковується даний дохід? Даний дохід оподатковується, і тут варто сказати, яка взагалі податкова база тут застосовується. З цієї суми відраховується 18% податку з доходів фізичних осіб і 1,5% військового збору. Тобто, фактично, клієнту, який до кінця наступного 2019 року введе експлуатацію сонячної станції, варто застосовувати коефіцієнт при розрахунку окупності сонячної станції приблизно 0,16 євроцента. Наступний момент. Чи ця ставка вона збережеться для власника до кінця дії договору? Уточнимо, що саме положення дії договору про зелений тариф підписується з власником до 2030 року. І от ця зафіксована ставка для нього збережеться до кінця дії саме оцього прописаного в законі так званого зеленого тарифу.
Що сказати про те, яким чином вона буде ця ставка, вона доволі така диференційована і з роками вона знижується. Тобто буде наступна ставка, вона почнеться з 2020 року і буде діяти по 24 рік, по кінець 2024 року, і вона буде становити вже 0,16 євроцента, і з 25 по 29 рік, фактично по 30 рік, по початок, кінець 29 по початок 30-го, вона буде становити всього-навсього 0,14 євроцента за 1 кВт згенерованої енергії. Ну, тут ще ж варто зазначити взагалі про механізм розрахунків зеленого тарифу. Тобто, виходить так, що фактично зелений тариф, він першопочатково прописувався з тієї точки зору, що він буде встановлюватися в домогосподарствах і первинно, приватний будинок буде покривати внутрішнє споживання, і лише після того, як він покриє внутрішнє споживання, він його продасть, і цю різницю між власним споживанням і згенерованою енергією буде продано по зеленому тарифу. Для прикладу, домашнє господарство в місяць споживає приблизно 300 кВт, а сонячна станція згенерує, наприклад, за місяць 1000 кВт. То, відповідно, по зеленому тарифу, по цьому 0,16 варто рахувати саме цю різницю, получається 700 кВт. Оця різниця і буде становити той потенційний дохід, який можна отримати від зеленого тарифу. За цією логікою, чим менше приватний будинок споживає, тим більше він продає і тим швидше сонячна станція окуповується. Інше питання буде стосуватися, і звучить воно часто від клієнтів, чи в такому випадку, коли сонячна електростанція встановлена в домогосподарстві, то чи для власника, який буде, наприклад, в нічний період купляти цю електричну енергію, чи збережеться аналогічна ціна, ну чи взагалі якою буде ціна? То ціна, ну чи взагалі енергокомпанію, енергопостачальну компанію обленерго, такий абонент, який встановив сонячну електростанцію, він як користувач електричною енергією, він залишається користуватися електричною енергією на загальних підставах. Тобто немає ніяких змін, що він встановив сонячну станцію і для нього якісь встановлюються специфічні тарифи. Тобто він за класичною схемою в тарифах вересня 2018 року буде споживати електричну енергію за тарифом 0,90 копійок там, до 100 кВт включно і гривня 68, все, що понад 100 кВт. Наступний момент, чи в такому випадку може клієнт користуватися, наприклад, там, тарифом на електроопалення? Може, але в цьому випадку треба підписати окремий договір, який так і називається, це спеціальний тариф на електроопалення, і для цього треба пройти ще додаткову процедуру. Інший момент, що Взагалі, оцей от встановлений вже прилад обліку. Цей прилад обліку, він саме допомагає взагалі обленерго здійснити облік цієї згенерованої енергії і власної спожитої енергії. Такий лічильник, він називається двонаправлений. На екранчику зараз з'явиться назва цього лічильника, класична, в принципі, модель, яка зараз масово встановлюється в Україні. І другий момент, що такий лічильник, він може дуже класно програмуватися. Тобто в ньому може зашити, маса програм, тобто в ньому може бути зашита генерація, може бути зашитий зональний тариф, тобто ніч або там пік, напівпік і ніч. І таким чином можна реально ці суму власного споживання закупованої енергії також її реально зменшити, тому що саме цей прилад обліку, він дозволяє зробити це користування електричною енергією дешевшим. Наступне питання стосовно сплати податків і взагалі цей дохід, який отримує клієнт, ну, взагалі виникає питання, от, як він розраховується і чи він виплачується в євроцентах, чи він виплачується в гривні, і взагалі в якій сумі він виплачується. Кожних 3 місяці Національна комісія регулювання електроенергетики переглядає цей тариф на так званий зелений тариф. І на своєму сайті, от сьогодні ми знімаємо відео, у нас сьогодні 28 вересня 2018 року, і сьогодні Національна комісія регулювання електроенергетики буде приймати нові ставки так званого зеленого тарифу на четвертий квартал 2018 року. І ось саме за цим кварталом будуть здійснюватися кожним РЕСом розрахунки того, скільки буде клієнтів, скільки буде надходити коштів для власника. З цієї суми, яку розрахує обленерго, вони автоматично відрахують оцих 19,5%, які ми вам вже зазначали, і вже вам на рахунок для клієнта відкритий в будь-якому банку буде нарахована ось ця сума, і буде, ну, відповідно, ну, вже людина отримує так званий чистий дохід. Тобто не потрібно подавати ніяких декларацій, не потрібно оформляти ніякого підприємця. Взагалі суть зеленого тарифу побудована на тому, що це ізначально придумалася схема для приватних домогосподарств, тому що для юридичних осіб взагалі існує зовсім інший і порядок і оформлення, і розрахунків з юридичними особами. Тут же існує так звана спрощена система, і вона не потребує ніяких таких от додаткових дій, пов'язаних з якимись податками, оподаткуванням чи відкриття якоїсь там окремої підприємницької діяльності. Ще одне запитання, що, наприклад, що буває, що часто запитують підприємці, якщо я підприємець і, наприклад, на якійсь там формі оподаткування, чи якась на мене категорія оподаткування, то чи мені потрібно якимось чином це додатково включати в дохід? Ні, не потрібно, тому що взагалі зелений тариф він оформляється на власника домогосподарства, і саме з ним підписується не як з підприємцем, а як з фізичною особою договір на генерацію електричної енергії по зеленому тарифу. Ну і давайте ще повернемося до такого питання, як те, що буде зараз на екранчику, взагалі ми намалюємо знов-таки оцю фінансову модель того, як виглядає в нас Потенційний дохід від сонячної електростанції потужністю 30 кВт. І так у нас буде десь звучати формула так, що ми маємо сонячну електростанцію, яка має певну потужність. Наприклад, візьмемо максимум, що можна встановити в домогосподарстві, це 30 кВт. Цих 30 кВт на нормальному обладнанні в рік згенерує приблизно 34-36 тисяч кВт електричної енергії. В залежності від кута нахилу, системи, технологій, які ми застосуємо для того, щоб отримати таку кількість енергії. Це показники, знову ж таки, підтверджую, абсолютно реалістичні для того, щоб отримати їх в умовах Західної України. Цих 36 тисяч кВт для власника, ну, ми їх могли би всі продати, але розуміємо, що у нас є існує внутрішнє споживання. Тобто мінусуємо, що класичний будинок забере із цієї суми приблизно 300 кВт, множимо на 12 місяців, це виходить 3600 кВт, які забере будинок і які ми не зможемо продати. І далі, мінусуючи власне споживання від потенційної генерації, ми отримуємо потенційну ту суму грошової вигоди, яку ми могли б отримати від продажу електричної енергії. Ну і тут зразу автоматично буде підкладена теоретичний строк окупності такої станції, тому що обладнання може бути різноманітне. Воно може коштувати, ми вже в попередньому нашому відео звучало, що таке обладнання може коштувати приблизно від 19, ну і виходячи з якоїсь точки розумності, до 20, там приблизно 7 тисяч доларів на хорошому, якісному, продуктивному обладнанні. Це я сказав ціни кінця вересня 2018 року, і поділені на той потенційний дохід, який приносить сонячна електростанція. Таким чином ми можемо отримати приблизно від 4,5 до 5,5 років окупності, і при цьому ви гарантовано не платите за електричну енергію. Цей зелений тариф, він зафіксується як в договорі, так і є відповідна законодавча база. І це доволі, як на нас, це хороший класний фінансовий механізм того, як правильно розмістити власні кошти, як розумно розпоряджатися власним житлом і так, щоб ваш будинок приносив для вас дохід і ваші кошти дійсно були розумно використані. Дякуємо, що дивилися наше відео. Задавайте запитання. Наступний наш блок вийде із технічними запитаннями, і якщо вас вони дійсно цікавлять, задавайте їх в коментарях. Я взагалі вас дуже просив би, якщо ви там зараз подивилися наше відео, хто вже збудував власну сонячну електростанцію, то одне з найбільш так само класичних запитань, які звучать від клієнтів, чи взагалі здійснюють виплати за зеленим тарифом. І тут чи платять, чи не платять. Є різна статистика по різних областях. Ми чули, що одна з найпроблемніших взагалі областей, які здійснюють надзвичайно мало і з величезними затримками, це Запоріжжя обленерго. Там є якісь, ну, конфліктна ситуація між якимись акціонерами, і взагалі там дуже складна виплати.
По інших регіонах як. Знаємо позитивну динаміку по західноукраїнських областях, тобто Волинська, Рівненська, Тернопільська, Львівська, Житомирська, Хмельницька, виплачується взагалі ідеально. Кожного числа до 15 числа відбувається нарахування. Хто подивився наше відео, напишіть, коли вам здійснювалися такі виплати і чи здійснюються вони вчасно. Вам дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал. На все добре, пока.